Сей жених грядет в полунощи, и блажен раб егоже обряще бдяща. Недостоин же паки, егоже обряще, убивающа.
Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Православний взгляд». Ми продовжуємо цикл наших бесід про пристрасті. І сьогодні ми з вами розглянемо дещо іншу сторону гріховного життя людини, або вірніше служіння гріху кожної з нас. В минулих наших програмах ми розповідали про те, як саме пристрасті впливають на наші взаємовідносини, стосунки з іншими людьми, на наші взаємовідносини з самим собою та, звичайно, на наші стосунки із Богом. Ми говорили про те, що гріх – це є порушення закону Божого. Говорили про те, що кожна людина, яка грішить, рано чи пізно звикає до цього гріха, і на ґрунті цього виникає пристрасть, яка вже повністю володіє людською волею, людським єством, людською душею, тобто людина стає залежна від тієї чи іншої пристрасті. Самі пристрасті руйнують наше відношення, правильне відношення до світу, в якому ми живемо. Не дають можливості нам подивитись на світ таким, яким побачити світ, вірніше, таким, яким він є. Ми чогось прагнемо, чогось шукаємо, але надто часто самі не знаємо чого. Нам здається, що ми хочемо елементарного людського, як його зараз називають, людського щастя. Але ось в чому це щастя, ми дуже часто не знаємо. І тому, служачи своїм похотям, як кажуть святі отці, ми все більше і більше занурюємося в гріх. І, звичайно, вже з глибини цього гріха ми ніколи з вами щасливими бути не можемо. Тому і говорить нам Свята Церква, що з гріхами треба боротись, причому боротись всіма силами своєї душі. Але виникає досить резонне запитання, чому ми з вами не бачимо всіх своїх гріхів? Зараз період Великого посту. І в кожному храмі сповідаються досить велика кількість людей. Сотні, за тиждень і тисячі за весь піст. Дуже часто, на жаль, священникам на сповіді доводиться чути такі слова: «В мене немає гріхів», або «Я согрішив словом, ділом, думкою, помишленням». Коли ж священник просить конкретизувати свої гріхи, вказати на проблему, яка існує в духовному житті. Що значить конкретизувати? Це вказати на проблему. Людина зазвичай нічого конкретного сказати не може. Обмежується спробами виправдати себе, пояснюючи ніби священнику, чому в неї був той чи інший гріх, вказуючи на те, що якщо цей гріх і був, то він був нечасто, і взагалі його, можливо, і не було. Говорять так: може, я когось чимось образив. Оце дуже неконкретна фраза, яка, ще раз повторюю, заключає в собі і виправдання, і ось такі от не зовсім визнання своєї гріховності, плюс незнання взагалі суті проблеми. Тобто людина не знає, кого вона образила, чи образила взагалі, а може цього і не було. А якщо було, то кажуть, мене до цього довели. Ну і так далі. Так ось питання, чому ми не бачимо своїх гріхів? Зачем, в чому вони ховаються? І наскільки важливо взагалі бачити свою гріховність, і чи це потрібно? Ось саме про це ми сьогодні спробуємо поговорити. На ці питання попробуємо дати відповідь. Отже, чому ми не помічаємо своїх гріхів? Причин цього є як мінімум дві зовнішніх причини, які, що називається, лежать на поверхні. Якщо ми з вами згадаємо про наші минулі програми, ми говорили, що кожна пристрасть бере або сягає своїм корінням, бере свій початок або сягає корінням в серце людське. І з цього серця виростає ніби дерево, де кожна гілочка значить якусь пристрасть. Так ось на цих гілочках виростає листя. І це листя від нас ховає пристрасть. Це листя не дає нам помітити проблему, не дає нам помітити пристрасть. А раз ти не бачиш проблему, значить ти не здатний боротись із нею. Отже, цими листочками являються дві наших таких характерних риси, або риси, які являються свого роду свідченням про спосіб життя сучасної людини. Перше – це розсіяність, друге – це суєта або надмірна кількість справ. Що таке розсіяність? Ми не звикли уважно спостерігати за своїм внутрішнім життям.
Ми взагалі дуже часто перебуваємо на поверхні своєї свідомості. Надзвичайно рідко знаходимо в собі сили для того, щоб побути наодинці із самими собою. Один із досить видатних психологів нашого часу, в той же самий час людина нерелігійна, невіруюча, людина, яка закінчила своє життя в психіатричній клініці, помер, зійшовши з розуму. Людина, фамілію якої знають, напевно, всі, Зігмунд Фрейд, говорив такі слова. Якщо б кожен із нас найнормальніший з точки зору мирської, загальноприйнятої, з точки зору суспільства, в якому ми живемо, так ось, якщо б нормальна людина з точки зору суспільства заглянула в глибини своєї підсвідомості, то ця людина жахнулася б від своєї чорноти. Це дійсно так. Ми з вами боїмось самих себе. Боїмось тому, що десь, можливо, на цьому самому підсвідомому рівні відчуваємо всю свою гріховність і нікчемність. Але в той же самий час не хочемо в цьому собі признатися. Ми рідко буваємо самими собою. Кожного дня ми з вами змінюємо величезну кількість образів або іпостасей, або ролей. Ми ніби актори в древньогрецькому театрі. Тоді взагалі підхід до акторської майстерності був надзвичайно простим. Людина просто змінювала маску для того, щоб показати якусь емоцію. Наприклад, треба було зобразити радість. Актор просто брав маску, в якої кутики губ були підняті вверх. Якщо треба було зобразити плач, він брав маску, на якій були намальовані сльози, ну і так далі. І ось сьогодні дуже часто ми поступаємо так само. Дома ми одягаємо на себе маску хазяїна, володаря над своєю дружиною, дітьми, або навпаки, одягаємо маску абсолютної безпорадності, або одягаємо маску для того, щоб показати, що всі хатні домашні проблеми нас не цікавлять, у нас є своє життя. На роботі ми одягаємо іншу маску, ми боїмося свого начальства, перед начальством і видимо ніби смиряємося, але в серці, в душі ми дуже сильно протирічимо йому, не любимо його, зневажаємо його, засуджуємо його.
З друзями ми веселі, радісні, маска такого відкритого, щирого, доброго хлопця, ну і так далі. Тобто ми кожного дня ми змінюємо декілька цих масок і дуже рідко буваємо самими собою. Оце ця неуважність до свого внутрішнього життя, розсіяність, повна, абсолютна розсіяність являється однією з найхарактерніших рис сучасного суспільства, сучасної людини в цілому. Більше того, можна сказати так, ми з вами не можемо зупинитись на більш-менш якийсь там визначений період часу, не можемо зупинитись на якомусь предметі. Нам дуже важко концентрувати свою увагу. Згадайте себе з пультом в руках, коли ви сидите перед екраном телевізору і просто клацаєте, переключаючи канали з одного на інший. Ось десь приблизно те ж саме відбувається в нашій голові. Ми переключаємо свою увагу з одного на інший предмет, робимо це постійно, і таким чином в нас ніби відбувається перманентна буря помислів, які не дають можливості зупинитись навіть на одну хвилинку для того, щоб задуматись над своїм внутрішнім життям, для того, щоб поставити собі найголовніше питання. Можете не сумніватись, є надзвичайно велика кількість людей, які ніколи не запитували у себе, для чого вони живуть, що буде після того, як вони помруть, і взагалі в чому смисл їхнього життя, чого вони хочуть від життя. Дуже багато таких людей є. Чому вони не задавали собі цього питання? Через власну розсіяність та неуважність до духовного життя. Є ще інша сторона цієї проблеми. Це, як я вже говорив вище, суєта або величезна кількість справ. Ми не вміємо розпоряджатися своїм часом. І дуже багато справ, якими ми займаємось, взагалі не повинні були б мати місця в нашому житті. Є досить сумна статистика, яка говорить про кількість марно витраченого часу. Так ось, якщо, наприклад, ми з вами декілька разів на день підходимо просто до холодильника для того, щоб заглянути всередину нього, робимо це, наприклад, 6 разів на день, ми витрачаємо певну кількість часу, який за весь період нашого життя, якщо ми, припустимо, будемо жити 70 років, складе приблизно 2 тижні нашого життя. Ми просто будемо 2 тижні викинемо на те, щоб підійти до холодильника, подивитися всередину нього. І таких справ є величезна кількість. Згадаємо, скільки свого дорогоцінного часу ми проводимо перед телевізором, скільки програм, непотрібних нам, ми з вами переглядаємо, скільки часу ми витрачаємо на непотрібні нікому розмови по телефону, можливо, на комп'ютерні ігри, можливо, просто на те, щоб, я не знаю, полежати і подивитися в стелю. Ми величезну кількість часу витрачаємо марно.
І разом з тим говоримо про те, що часу на Бога, на духовне життя в нас нема. Чому ти не ходиш до храму? Запитує часто священник якусь людину. Людина відповідає: в мене немає часу, в мене дуже багато роботи. Ця відповідь являється як мінімум лукавою. Тому що та робота, яку виконуємо ми з вами, не йде ні в які порівняння із тими справами, якими займалися святі. Візьмемо з вами, наприклад, апостолів. Апостол Павло весь свій вільний час, який в нього був, його в нього було не так багато, присвячував тому, щоб проповідувати Євангеліє. Робив це навіть вночі. Вдень він заробляв своїми власними руками собі на прожиття. Він шив палатки, намети. В той же самий час апостол Павло зміг навернути до Христа десятки, сотні тисяч людей, мільйони через свої послання. Апостол Петро ловив рибу. І знову ж таки, для того, щоб прожити, треба було працювати цілий день. І ми з вами в Євангеліях не один раз зустрічаємо, що Христос ішов і побачив апостола Петра, який, наприклад, ремонтував свої сіті для того, щоб ловити рибу. Або коли Христос воскрес і прийшов на берег Генісарецького озера, апостол Петро, зокрема, в цей час ловив рибу. І дивіться, той самий апостол Петро зміг навернути до Христа тисячі людей. Тобто він піклувався не тільки про свою душу, він знаходив час не тільки для своєї душі, а для душ інших людей. Візьмемо інший приклад. Макарій Єгипетський. Цілий день, поки було видно, поки було світло, Макарій Єгипетський носив каміння в пустелі. Із цих каменів він будував келії для тих монахів, іноків, які щойно приходили в пустелю для того, щоб проводити своє життя з Богом. Вночі Макарій Єгипетський плів мотузки, які потім раз на тиждень відносив на ринок, продавав і за ці мотузки купляв собі одну чи дві буханки хліба для того, щоб живитись ними протягом цілого тижня. Він не спав майже взагалі. Весь свій час він працював. І разом з тим він молився. Його розум постійно перебував у спілкуванні з Богом. Робота не мішає спілкуванню з Богом. Візьмемо зараз сучасний світ. Афонські монахи, афонські монастирі. Їхній розпорядок дня надзвичайно сильно відрізняється від нашого.
Хто мав можливість побувати на Афоні, зміг стати свідком з точки зору сучасної людини просто незрозумілих, неймовірних і надзвичайних подвигів, які кожного дня несуть афонські монахи. Наприклад, богослужіння починається там зазвичай о 2 годині ночі. Продовжується приблизно до 9. Це якщо немає так званого в церковному богослужбовому уставі всенічного бдіння. Тобто, коли богослужіння продовжується 16-18 годин. Богослужіння в звичайні дні продовжується годин 7 зранку, біля 7, 6-7 годин. Після цього монахи йдуть в трапезну для того, щоб підкріпити свої сили. І далі всі вони виходять на послушання. Послушання – це виконання певного набору монастирських робіт. Повірте, працюють дуже важко. Працюють з каменем, тому що, наприклад, в Руському Пантелеймоновому монастирі майже постійно відбувається будівництво, ремонти келій, доріг, будівництво паломницьких готелів, ну і так далі. Тобто робота відбувається постійно. В одному із монастирів ми бачили слідуючу картину. Монахи вирівнювали площадку під монастирем. Монастир знаходився досить високо в горах, і під ним монахи вирівнювали площадку кам'яну, і на ту площадку на собі знизу носили землю, для того, щоб потім на цій площадочці, на яку вони вручну наносили землі, посадити якісь овочі для того, щоб їх потім збирати їсти. Монахи працюють до тих пір, поки не сідає сонце. Вони працюють цілий день. І ще раз повторюю, працюють дуже важко. Після цього у них вечірнє богослужіння, потім трапезна, потім повечір'я, а потім у них є 3-4 години для того, щоб відпочити. І далі все починається спочатку. В 2 часа, в 2 години ночі у них підйом, молитва, праця, молитва і праця. Є таке дуже, дуже гарне прислів'я. Молитва і труд все перетруть. І це дійсно так. Монахи Афонської гори, монахи, які живуть в монастирях тут, в нас, на Україні, вони дійсно відповідають цим словам. Досить важка праця і досить, і досить нелегка молитва. То скажіть мені, чим можемо виправдати себе ми? Люди, які живуть в миру, люди, які мають досить багато вільного часу, які разом з тим не мають або говорять, що не мають можливості раз на тиждень прийти до храму, а зранку і ввечері стати на молитву.
Наш час дуже неправильно використовується. Якщо ми будемо робити спроби хоча б десь так якось взяти під контроль всі даремно витрачені хвилини, ми побачимо, що у нас з'явиться дуже багато часу для того, щоб виділити його на своє духовне життя. Коли ми це зробимо, ми зможемо сконцентрувати свою увагу на своїх внутрішніх духовних проблемах, зможемо їх побачити і з допомогою Божою, з благодаттю Божою зможемо розпочати боротьбу з ними. Зараз під час Великого посту в кожному храмі читається молитва Єфрема Сірина, в якій є такі слова: «Господи, даруй ми зрети моя прегрішення і не осуждати брата моєго». Саме цими словами я хотів би закінчити нашу сьогоднішню розмову. Попросимо Бога, щоб Він дав нам сил, можливостей для того, щоб побачити свої власні гріхи. Не будемо засуджувати дії інших людей, а намагатимемось звернути свої очі всередину самих себе для того, щоб розпочати боротьбу із власними гріхами. До побачення.
Да не смерти предана.